Привіт! Сьогодні у нас на огляді потужний тепловізор ThermEye Cyclops 340D. Пристрій, який об'єднує в собі передові технології та чудову функціональність для спостереження в будь-яких умовах. Це надійний прилад для професіоналів, таких як мисливці, рятувальники чи спеціалісти в галузі безпеки. Це дозволяє їм отримати чітке зображення навіть у повній темряві або при поганій видимості. Давайте розглянемо його характеристики та особливості. Комплект ThermEye Cyclops 340D має стандартний, але зручний набір аксесуарів. Сам пристрій компактний, зручний для тривалого використання. Захисний чохол для безпечного транспортування та зберігання пристрою, кабель для зарядки, ремінь для носіння. Це допоможе вам зручно використовувати його на ходу або в польових умовах. Документація – це інструкції та гарантійні документи. Цей комплект містить усе необхідне для швидкого початку використання тепловізора без зайвих деталей. ThermEye Cyclops 340D має компактний, але надійний корпус, що дозволяє зручно працювати з пристроєм навіть протягом тривалого часу. Він важить не дуже багато, що робить його зручним для використання в польових умовах. Водночас корпус виготовлений з міцних матеріалів, що дозволяє забезпечити високу зносостійкість та захист від зовнішніх пошкоджень. Прилад має клас захисту IP67, що означає, він повністю захищений від пилу та може витримувати короткочасне занурення на глибину до 1 метра у воду. Це особливо важливо, якщо ви плануєте використовувати тепловізор у складних погодних умовах або в умовах підвищеної вологості. Тепловізійна матриця з роздільною здатністю 384 на 288 пікселів, що дозволяє отримувати чітке зображення в умовах поганої видимості і особливо корисно це при нічних спостереженнях або в умовах туману чи диму. Мінімальний розмір пікселя в пристрої становить 17 мікрометрів, що забезпечує хорошу деталізацію зображення навіть на відстані. Частота оновлення зображення 50 Гц, що дозволяє отримувати плавне зображення без затримок. Це важливо для спостереження за рухомими об'єктами. Оптичне збільшення 2х, що забезпечує чітке зображення навіть на відстані середнього діапазону. Для багатьох застосувань цього достатньо, щоб точно оцінити ситуацію навколо. Цифрове збільшення до 4х. Це дає змогу збільшити зображення для кращої деталізації, особливо коли потрібно розглянути об'єкти на великій відстані. ThermEye Cyclops 340D оснащений OLED-дисплеєм, Його роздільна здатність 1024 на 768 пікселів. OLED-матриця забезпечує чудовий контраст, чіткість і насичені кольори, що особливо важливо при спостереженнях в темряві. Пристрій оснащений вбудованим інфрачервоним освітлювачем, що дозволяє спостерігати на відстані до 150 метрів в умовах повної темряви. Цей пристрій працює від вбудованого акумулятора, що забезпечує до 8 годин безперервної роботи в складних умовах. Також пристрій має можливість заряджатися через USB, що зручно в польових умовах. Дана модель – це чудовий вибір для тих, кому потрібен надійний тепловізор для нічних спостережень. Його компактний розмір, висока роздільна здатність, а також додаткові функції, такі як інфрачервоний освітлювач і режим підвищеного контрасту, роблять цей прилад дуже зручним і ефективним. На цьому все. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи пробували ви вже цей тепловізор. Побачимось!